Вітання всім на М-каналі, де ми вивчаємо правила дорожнього руху, говоримо про безпеку дорожнього руху, готуємося до іспитів у сервісному центрі. Підписуємося на канал, ставимо вподобайку, пристебаємося ременями безпеки і поїхали! На часі 24 розділ правил «Навчальна їзда». 24.1. Навчати водінню транспортного засобу дозволяється лише осіб, які не мають для цього медичних протипоказань, що підтверджується дійсною медичною довідкою встановленого зразка. Незалежно від того, чи хтось буде самостійно вивчати теорію, чи піде в автошколу, але в будь-якому випадку медична довідка має у нього бути. В іншому випадку в автошколу просто не мають право допустити до навчання, або ж в сервісному центрі до іспитів ніхто не допустить. 24.2. Особам, котрі навчаються водінню автомобіля, повинно бути не менше 16 років, а мотоцикла чи мопеда 14 років. Такі особи зобов'язані мати при собі документ, що засвідчує їхній вік. На всякий випадок інструктори під час навчального водіння просять, щоб у учнів був при собі паспорт, при необхідності, щоб підтвердити особу, ну і також вік особи, яка навчається водінню. 24.3. Особа, яка навчається водінню транспортного засобу, зобов'язана знати і виконувати вимоги цих правил. Для забезпечення виконання оцієї норми правил не так давно розділили теорію і практику. На сьогоднішній день, допоки людина не вивчить правила і не підтвердить того, що вона знає правила дорожнього руху, успішним складанням іспиту у сервісному центрі, до того часу її до практичного водіння до навчання не мають права допускати. 24.4. Початкове навчання водінню транспортного засобу повинно проводитися на закритих майданчиках, автодромах або у місцях, де відсутні інші учасники дорожнього руху. Можна, звісно, якісь початкові ази показати людині в полі, в лісі, де відсутні інші учасники дорожнього руху, але краще все-таки це робити на спеціально обладнаному майданчику чи автодромі.
Як на цьому прикладі ми можемо побачити. Спеціальний автодром, де відпрацьовуються основні такі вправи. Ось є імітація залізничного переїзду, крутого повороту, гірки, косогору, знову крутий поворот небезпечний, проїзд регульованого перехрестя, паралельне паркування або, ще кажуть, паркування в обмеженому просторі, розворот в три прийоми, або ж в народі так званий ластівчин хвіст. Ну і одне з найважчих чомусь для учнів завдань – це заїзд у габаритний дворик, чи, як називають, заїзд у гараж заднім ходом. 24.5. Навчальна їзда на дорогах дозволяється тільки в присутності спеціаліста з підготовки водіїв і за достатніх початкових навичок водіння у того, хто навчається. Звертаємо увагу на наступне. Якщо говорити про початкові навички водіння, які можна відпрацювати чи то в полі, в лісі, де відсутні інші учасники дорожнього руху, чи на спеціально обладнаному майданчику автодромі, то не вимагається правилами присутності саме спеціаліста. І виходить так, що в принципі будь-хто може оці початкові якісь навички особі дати. Але якщо справа доходить до навчання на дорозі, то має бути спеціаліст. Мається на увазі спеціаліст, у якого є спеціальний атестат, у якого є допуск до навчання водінню транспортних засобів.
Пункти 24.6 і 24.7 виключені з правил ще у 2011 році. Даними пунктами дозволялося проводити навчання водінню будь-якому водієві, лише б у нього стаж водіння був більше 3 років, ніяких документів додаткових не вимагалося, міг у свою чергу якісь там ази навчання проводити. На сьогоднішній день такого нема. Це викинуто з правил дорожнього руху. І ще раз підкреслюю, якщо справа доходить до навчання на дорозі, то це має право здійснювати тільки спеціаліст. 24.8. Транспортні засоби, за винятком мотоциклів, мопедів та квадроциклів, на яких проводиться навчання, повинні мати розпізнавальні знаки навчальний транспортний засіб, відповідно до вимог підпункту К пункту 33 цих правил. Ну, бачимо, як обладнується на сьогоднішній день навчальний автомобіль. Транспортні засоби, за винятком автобусів, які використовуються для навчання, також повинні бути обладнані додатковими педалями зчеплення, у разі коли конструкція транспортного засобу передбачає педаль зчеплення, акселератора, у разі коли конструкція транспортного засобу допускає можливість обладнання такою педаллю, і гальмування, дзеркалом або дзеркалами заднього виду для спеціаліста з підготовки водіїв. По частинах педаль зчеплення актуальна тільки для автомобілів з механічною трансмісією. В автоматі такої педалі просто нема, тому і дублювати нема чого. Акселератора, ну якщо говорити простіше, педаль газу. Якщо брати механіку, то неоднозначно може, в принципі, бути ця педаль, може її не бути. Як по мені, то вона на механіці, в принципі, не потрібна. А от що стосується автомобіля з коробкою автомат, то там педаль акселератора має дублюватися в обов'язковому порядку. От тільки ця дублююча педаль акселератора якби в протифазі зроблена. Ну, з таким розрахунком, щоб не допомагати особі, яка навчається, натискати на педаль газу. Це, в принципі, у учнів і так непогано виходить. А якби навпаки збивати газ для того, щоб можна було загальмувати і при цьому коробка автомат не пошкодилася.
Ну і педаль гальмування тут без варіантів. Хоч автомат, хоч механіка, педаль гальма має бути в обов'язковому порядку продубльована. Також в обов'язковому порядку мають бути дублюючі дзеркала для спеціаліста з підготовки водіїв, щоб не тільки учень за кермом бачив дорожню обстановку, а щоб і інструктор теж бачив обстановку позаду і по сторонах від автомобіля. 24.9. Забороняється навчання водінню транспортних засобів у житловій зоні. Ось якраз починається житлова зона, дворова територія. Порахували, що це не місце для того, щоб навчатися водінню. Потенційно може бути небезпечно. Крім того, забороняється навчання водінню транспортних засобів на дорогах для автомобілів та автомагістралях. На дорогах, позначених ось такими знаками, автомагістраль і дорога для автомобілів. На сьогоднішній день ніякого навчання водінню бути не повинно.
Для підтримки каналу ставайте його спонсорами. Не забувайте підписатися, поставити вподобайку, надсилайте коментарі та запитання, поширюйте дане відео, дивіться інші відеоуроки.